Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу спробувати виростити в домашніх умовах авокадо. Ось такі дві чудові кісточки у мене є. Я хочу їх спробувати проростити двома різними способами. Це свіженька, ця вже підсохла, ця свіженька тільки витягла її з авокадо, вона навіть гарно почала чиститись, але я подивилась, що потрібно кидають у водичку для того, щоб можна було легше обчистити. Я це зроблю, зараз занурю на деякий час їх у водичку, а потім спробую їх почистити. Побачу, наскільки, тому що рекомендують теж по-різному їх замочувати. Одні пишуть на тиждень, інші на одну добу, щоб гарно обчистити. Ну, нехай полежить трошки. Я подивлюсь, як буде чиститись, і покажу вам. Ось мої кісточки авокадо пролежали у воді добу. Ця, що така була більш переспівша, вона ось гарненько і обчищатися, я надіюсь, буде. Для цього потрібно зняти шкірочку. А ця, не знаю, ця не дуже видно, не знаю навіть, як її почати обчищати. Так, зараз якось спробую. Це дуже такий трудоємкий процес, я так розумію, зняти цю шкірочку. А вона чомусь у мене і не біла. Ага, ось гарно потрібно так знімати. Ніколи не знімала, не зовсім орієнтуюсь, як це. О, ця дуже гарно знімається. О, одну кісточку я обчистила. Зараз інша. Не хочеться ж якось травмувати. Угу. Це, мабуть, не зовсім вся шкірочка, тому що залишається ще коричнева. Ось, почала зніматись. Ось. Ось обчистила дві кісточки авокадо. Одна темніша, одна світліша. І зараз хочу їх спробувати проростити двома різними способами, такими, як я вичитала і подивилась в інтернеті. Зараз вам покажу. Ось перший спосіб, він такий широко відомий. Це стиркають зубочисточки ближче до верху. Ага, можна. Чомусь мені здавалося, що вона буде тверда. Вона не дуже тверда, ця кісточка. Так.
Ну, далеко не влазить, але, надіюсь, буде триматися. Так. І ось стаканчик з водою. Опускаємо його туди. О, так. Ось у водичці. І так вона має пустити корінчики. Ну, що ж, буду чекати. Так, достану зараз. І другий спосіб, я дивилась, що і рекомендували, і дівчина якась саджала. Це просто в ґрунт на половинку. Ось так занурюємо. Накривати не буду, буду періодично його потрошку поливати. І буду чекати. Будемо чекати корінчик, коли з'явиться. І через скільки з'явиться, буду вам далі показувати. Сьогодні третє березня двадцять четвертого року. Пройшло два з половиною місяці з того періоду, коли я саджала ці кісточки. Я вже думала, що нічого і не буде. Ця стоїть у водичці, немає тут ні корінчиків, не проросла вона. Ну, ось тріснула, не знаю, що це означає, можливо, вдруг, але ну, немає корінчиків ніяких. Як це ж витягти, можливо, і показати. Ну, ось так тріснула, можливо, щось іще там і вилізе, не знаю. А ось ця, що в ґрунті, показала росточок. Нарешті вона показала росточок, а я ще ось тут перевернула. І ось це тверденький, і ось, і ось це, це корінчик. Тобто вона пустила гарний корінчик, вже там є, і пустила ось такий росточок. Пройшло два з половиною місяці, не знаю, багато це чи мало, і скільки вона должна, повинна пророщуватись. Ну, поки ось так. Ну, ще трошки почекаю і покажу, що буде далі. І так, сьогодні вже шістнадцяте березня. І ось таке авокадо вже я маю. Це що в ґрунті. Тут ось навіть корінчики видно гарно. Ось такі. Подивлюсь, почитаю, коли це його потрібно пересаджувати звідси і як його пересаджувати. Можливо, треба в ґрунт занурювати повністю. Ну, навіть не знаю. Пошукаю в гуглі, ще не дивилась. І це авокадо, яке стоїть в мене в водичці. Пустило ось такий хвостик. Ну, я думаю, що це корінчик. Воно тріскається далі. Ну, хай ще трошки постоїть, поки мені не надоїсть. Просто навіть цікаво, проросте чи не проросте. Чорніє вже там. Ну, але минулого разу не було такого хвостика, тепер є.
Ну, поки ось такий результат. І так, сьогодні двадцять п'яте березня. Ось таке моє авокадо височеньке, вже мене на всю поличку, аж під самі лампи. Дуже швидко росте, мені навіть самій цікаво. Я передивлялась відео, ті, що знімала дати, третього березня вона тільки-тільки но проросла. І ось ще не пройшов місяць, вона досить <laughs> висока, велика. Коренева там також розвивається, видно. Зараз я її вийму, покажу, яка там коренева, і пересажу її трошки в глибший горщик. Я дивилась відео і казали, що вона любить не широкі, а е, такі глибшенькі, бо корінчики ростуть вниз, ну, як деревце. Ну, і ця моя так і сидить. Ось такий корінчик у неї. Ну, хай поки посидить. Так, а цю зараз я пересаджу і покажу вам. Ось я витягла з горщика, дивіться, як гарно корінчики. Навіть так трошки важко витягла з горщика, воно там вплелося в дирочки, ті повилазили корінчики. Ну, ось така досить гарна коренева система. Ось я пересадила своє авокадо в трошки глибший горщик. Він не ширший, він тільки глибший, корінчик там знизу. Йому буде куди поки рости. Ось таке воно вже в мене величеньке, це деревце. Ось воно вже під самі лапи. Тобто воно в мене піде вже жити на підвіконня. Ніколи не вирощувала, не було. Ну, подивлюсь, як воно буде рости. Ну, прищіпувати навіть і не знаю, як його прищіпувати. Якось тут особливо листочків немає, а, тільки на верхівочці. Ну, подивлюся, ще передивлюсь відео, бо більшість у відео розказують, як пророщують, а як далі ростуть, щось я не дуже зустрічала такі відео. Можливо, хто вирощував, то підкажіть, потрібно прощіпувати чи не потрібно, чи хай ще поки росте. І так, ми з вами е, виростили авокадо, екзотичну рослинку. Е, я за весь період все в одне відео склала. Якщо сподобалось відео про авокадо, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі. Можливо, хтось знає щось інше про нього, то підкажіть, що з тим, що ось стаканчику робити не знаю. Ну, хай ще, мабуть, трошки постоїть. До нових зустрічей, мирного неба!
Вже змонтувала відео, але так його не виклала в себе на сторінці. І пройшов вже трошки більше місяця. І ось бачите, у мене вже дві ці такі рослинки є, і я хочу його доповнити. Це те перше авокадо, яке я пересаджувала в горщик в такий глибоченький. Зараз ось буквально пару днів назад я пересадила в досить уже такий великий горщик його, тому що воно вже, ну, і поливати було, ну, взагалі якось маленький його пересадила на той час. І ось уже, ну, показуються тут молоді листочки. Я думаю, що воно буде рости. Хочу звернути увагу на цю другу кісточку, яку я показувала, яка стояла в воді, і виріс тільки один хвостик. І ось тоді я з цим хвостиком посадила в ґрунт, ось сюди, в цей самий горщик. Ще нічого <laughs> не пересаджувала. І буквально дуже швидко вона проросла і почала рости. І ось маю вже таку красуню. <laughs> Тому, ну, з власного досвіду можу порадити, що не ставте в воду, саджайте зразу в ґрунт. І, ну, ще хочу сказати, що вона мало що не догнала до попередню, ну, а так швидко почала рости. Ну, і ще бачу, що це авокадо різних сортів, зовсім різні кольори листя. Тут таке яскраво зелене, а тут з таким, з такою коричневим якимось відтінком, навіть такі прожилочки бордові. Ось бачу в нього. Ну, тому ось так. Добавлю ще до цього відео. І далі буду, ну, показувати, як вони зростають. Цікаво, як вони будуть рости. І ще раз до нових зустрічей. Мирного неба!